Серпень є гарячим періодом для проходження профілактичних медичних оглядів дитячого населення. Загальна кількість задекларованих дітей в центрі П П С Д Коростеня складає одинадцять тисяч сімсот шістдесят одна особа, з них дошкільного віку одна тисяча сімсот п'ятдесят одна дитина, шкільного – шість тисяч сімсот тридцять дітей. В першу чергу профогляди проходять діти, які йдуть в садочок, в перший клас, а також учні, що перейшли до п'ятих та дев'ятих класів. Взагалі профогляди є обов'язковими для усіх дітей, їх можна пройти протягом року.
Є вікові категорії, які обов'язково треба проходити розширений медичний огляд. Це шість років, десять років і п'ятнадцять років. Інші діти іншого віку мають пройти медичний огляд в об'ємі, який визначить сімейний лікар. Якщо дитина здорова, то це один об'єм. Якщо дитина має якусь хворобу, то це тільки в напрямку цієї хвороби. Ну і далі по ситуації. Є скарги, немає скарг, який стан дитини.
Незалежно від того, яку форму навчання для дитини оберуть батьки, вони мають відповідати за проходження обов'язкових щорічних профілактичних медоглядів. Це допоможе вчасно реагувати на можливі проблеми зі здоров'ям.
Для того, щоб взяти направлення на профогляд, треба звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар дасть направлення, ну, розкаже, де, де що проходити і які аналізи необхідно здати. І потім в кінці профогляду треба знову повернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар видасть форму нуль вісімдесят шість, яка дозволяє відвідувати навчальний заклад.
Сьогодні, зараз серпень, це така гаряча пора. Я так розумію, все одно наскільки наголошують, щоб не останні тижні, а от з вашого досвіду, зараз багато йде взагалі на профогляди діток?
Так. Не, не, не багато, і якщо хто має пройти медогляд, то, будь ласка, щоб потім не сидіти в черзі по три дні. Або ж потім уже взагалі, якщо хто ну, не, не має часу, не має змоги пройти зараз, то це можна цей е, медогляд пройти у вересні, у жовтні, в листопаді і в грудні також. До кінця року дитина за рік, дитина має пройти медогляд.
Я зрозуміла. Ну, на перше вересня, вересня все ж таки не обов'язково,
Не обов'язково нести в школу форму нуль вісімдесят шість.
але бажано до першого вересня.
Так, так. Ну, звичайно, діти шести років – це обов'язковий випадок, тому що тут діти йдуть в навчальний заклад, необхідно в навчальному закладі знати про стан здоров'я дитини.
Профілактичний огляд дозволяє вчасно виявляти захворювання чи схильність до них, своєчасно вилікувати чи попередити ускладнення. Тому батькам варто з відповідальністю ставитися до такого медогляду своїх дітей та не відкладати його.